Книга Перша Самуїлова, глава 27. І сказав Давид у серці своїм: колись я попадуся в Саулову руку, нема мені ліпшого, як утікаючи, утечу до филистимського краю і відмовиться від мене Саул, щоб шукати мене вже по всій Ізраїлевій країні, і я втечу від руки його. І встав Давид, і перейшов він та 600 чоловіка, що з ним, до Ахіша Маохового сина, гатського царя. І осівся Давид з Ахішем у Гаті, він та люди його, кожен із домом своїм. Давид та дві жінки його, Ізраїлітка Ахіноам та Авігаїл, колишня жінка Навалова, Кармелітка. І донесено Саулові, що Давид утік до Гату, і він більш уже не шукав його. А Давид сказав до Ахіша: якщо я знайшов милість в очах твоїх, нехай дадуть мені місце в одному з міст цієї землі, і нехай я осяду там. І чого сидітиме раб твій у місті твого царства разом із тобою? І дав йому Ахіш того дня Ціклаг, чому належить Ціклаг юдиним царям аж до цього дня. А число днів, що Давид сидів на филистимській землі, було рік та 4 місяці. І сходив Давид та люди його, і нападали на Гешуреянина, і на Гірзеянина, і на Амалекитянина, бо вони мешканці цього краю від віку, аж доти, як іти до Шуру і аж до єгипетського краю. І побивав Давид той край, і не лишав при житті ані чоловіка, ані жінки, і забирав худобу дрібну та худобу велику, і осли, і верблюди, і одежу, і вертався, і приходив до Ахіша. І питався Ахіш: на кого нападали ви сьогодні? А Давид казав: на південь Юдин, і на південь Єрахмеелянина, і на південь Кенеянина. А Давид не лишав при житті ані чоловіка, ані жінки, щоб привести до Гату, говорячи, щоб не донесли на нас, кажучи, так зробив Давид, і такий його звичай по всі дні, коли сидів на филистимській землі. І вірив Ахіш Давидові, говорячи: справді обриднув він своєму народові в Ізраїлі, і буде мені за вічного раба. Амінь.